Щороку, дев'ятого листопада, українська громада відзначає велике духовне свято День української мови і писемності, що яскраво засвідчує багатолітній тернистий шлях розвою рідного слова і його безсмертних творців. Мова – велике національне надбання, коштовний скарб із могуття інтелекту і криці моралі. Це пісня душі, покладена на слова, у мові досвід, мрії і сподівання мільйонів людей, об'єднаних в єдине ціле народ. Любити, шанувати і плекати рідну мову – обов'язок кожного українця.
Вітаємо з Днем української писемності та мови. Українська мова – одна із величних європейських мов світу. Це мова миру і злагоди, мова любові і порозуміння. Це мова оберіг, мова, яка є складовою духовності народу, бо в ній є минуле, сьогодення і майбуття. Вона барвінкова, вона неповторна, вона чарівна, вона солов'їна і калинова. Наша українська мова.
Подивись на квіти України, скільки квітів у її саду. Кожна квітка – справжня перлина, як намисто я вінок сплету.
Виберу найкраще з усіх квітів, душу квітів зможу прочитати, і вінок найкрасивіший в світі буде ненька Україна мати.
Кожна квітка, як зернятко в колос, до віночка тулиться, пасує. Кожна квітка має власний голос. Той, хто вміє слухати, той чує.
Кожна квітка, наче на долоні, але кожна й таємницю має. Друзі, тож послухаймо сьогодні, що нам кожна квітка промовляє.
Подивися, друже, які квіти народила Україна мати. Кожен українець мусить вміти сплести цей вінок і прочитати.
Сплетімо вінок український сьогодні із мальв, чорнобривців, калини, з барвінку і жита, із м'яти, нагідок, жоржин, чебрецю та вербини. Щоб пізнати Україну, її мову, мрії, сподівання, потрібно зрозуміти душу кожної квітки і кожної стрічки.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Вінок України сплітаймо, друже, знай, квітка найперша у віночку – то ружа. Це квітка тендітна, квітка рум'яна, квітка неначе зоря полум'яна.
Щоб була гармонія, є у нас півонія.
А барвінка, попереднику вінку, то наш безсмертник.
Як перлина між перлинок, так між квітами барвінок. Ось на небо схожа трошки, до вінка прийшла волошка.
Цвіт квітневий, цвіт травневий, цвіт весняний, цвіт вишневий.
Як згадав ти цвіт вишневий, не забудь і яблуневий.
Цвіт самої України – це, звичайно, цвіт калини. Не останній він за змістом, зелененький наш любисток.
Квітнуть в тиші вечоровій чорнобривці чорноброві.
Малинова стрічка або ж малинова про щедрість свою сказать хоче слово.
Коричнева стрічка – то поле, земля, для нас, українців, така дорога.
А жовта, наче сонце, яскраве сіяє.
Синя стрічка – це вода. У вінку вона головна.
Блакитна стрічечка – це небо, краса і ніжність – все, що треба.
Якщо у вінок ви стрічку білу вплели, то треба, щоб душу свою берегли.
Багатство й достаток – це стрічка рожева.
А стрічка зелена – то юність, краса. Бордова – то щедрість землі, доброта.
Червона, як сонечко сяє, сьогодні всіх, друзі.
Кожна стрічка кольорова, у віночку має мову.
Кожна стрічка розмовляє, нам про щось розповідає.
Що вона символізує, серце голос стрічки чує.
Усередині вінка ось коричнева яка.
Стрічка ця найголовніша, подивись на неї лише.
Як до матінки до неї інші приросли душею.
Кожна стрічка щось то значить.
Вмійте серцем це побачить.
Вмійте стрічку розуміти.
Вчіться серцем слухать, діти! Мово моя, ти правічно єдина, квітка до квітки, листок до листка. Всі плетемо ми вінок для України, квіти у ньому – то наші слова. Мовою рідною я розмовляю, вільно живу я у ріднім краю, і Україну мою прославляю, вірність і серце я їй віддаю. Мово моя, ти пречиста і славна, трепетна, наче ранкова роса. Ти називаєшся нині державна, все в тебе є, і багатство, і краса.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.